Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. В мене є новинка, але не від мене, а від мого брата.
Всім привіт.
Тут ось такі чотири пакетики. Колекція називається One Piece. Хто не знає, це таке аніме. Ну, інші колекції ви вже знаєте, тому давайте починати розпаковку. І сьогодні, до речі, буде колекцію вибирати не я, а мій брат. Тому колекція Гавайська естетика, який ти хочеш пакетик?
Давай квіточку.
Ось цю?
Так.
Добре. Далі малюнки по клітинкам, яку ти хочеш пакетик.
М, Давай пінгвінчика. Першого, так.
Добре. Ну, цю колекцію ми завершуємо. До речі, колекція пазл не сказала, що завершуємо. Далі ця колекція йде чемодани.
О, давай цю от з фруктами. Ну, та, та, ні, ось цю там, де кавун.
Цей? Оцей.
Так.
Далі це колекція Gender Party, минула, до речі, наша новинка. Тут ось такі пакетики, хто не бачив, подивіться, дуже цікаве відео.
М, Давай Скай. Ось цю собаку.
Далі колекція Brawl Stars. Так, тільки п'ять пакетиків, який хочеш.
Фіолетовий.
Далі колекція Mystery Box, потім вибираємо пакетики. І сьогоднішня новинка, давайте я виберу пакетики. Це ж колекція Нестора. Тому, навіть не знаю, який пакетик взяти, давайте ось такий пакетик візьмемо. Ось такі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Давайте поскоріше їх відкриємо. Почнемо з колекції, яка у нас завершується. Це пазл. Ну, тут, в принципі, вже зрозумілий малюнок, хоча він не настільки рівний, трошки кривий. Так, відкриваємо останній пакетик. І ми з вами завершили цю колекцію. В принципі, не так вже і погано, як я думала. Ось такий малюнок, зайчик. Далі давайте відкриємо це колекцію Mystery Box. Тут щось вже цей скотч відходить. Так, ось ця колекція. Мій брат пішов, тому, на жаль, я буду вибирати пакетик. Давайте ось цей. Так, відкриваємо. І тут ось такий телефон іграшковий, ляльковий. Такий. Давайте відклеїмо і приклеїмо десь біля, можливо, спіннера, ось тут. Можливо, в куточок, навіть не знаю, куди клеїти. Я просто не пам'ятаю вже, які наклейки я малювала десь місяць тому. І я забула навіть, які тут наклейки. Приклею сюди просто в кутик. Далі давайте відкриємо малюнки по клітинкам. Дивимось. І нам попадається ось такий малюнок. Це з Маріо. Не знаю, не пам'ятаю, як називається, але це з Маріо.
Получилось так. Далі давайте це буде у нас гавайська естетика колекція. Ось, минулий раз, до речі, попалась Аріель. Відкриваємо пакетик. Тут попадається дві наклейки, це дуже велика рідкість, що я даю пакетик по дві наклейки. Це ось такий напиток. Це наклейка під номером три звідси. І, до речі, ми завершуємо першу сторіночку. Так, і все, ми першу сторіночку вже завершили повністю. Ось така вона яскрава. Так, під номером три сюди. Ця сторіночка дуже реалістична, вона мені найбільше подобається. Далі я хочу відкрити колекцію чемодани. Також одна з моїх любимих колекцій, особливо ця прозора сторіночка дуже гарна. Під номером десять, це саме остання сторінка. Ось сюди, попалась прикраса. Це ось така машина. Ось сюди, отак. І тепер сам чемодан. Получився такий літній чемодан, літня така прикраса. Так, далі давайте відкриємо колекцію. Це минула новинка Gender Party. Так, тут, в принципі, я не робила ніяких перфорацій, просто ось так відкривати. Ось так, колекція Brawl Stars. До речі, мені дуже подобається, як я намалювала піни, вони дуже реалістичні. І нам попадається під номером два підряд, то один, то два. Це ось такий ворон. Наклейки, які будуть знизу, будуть перекривати верхні. Тут вийшло впритик-впритик, а наступні, я думаю, будуть перекривати. Тому я стараюсь максимально високо приклеїти його. Ось так виходить. І сьогоднішня новинка. І, до речі, цей каталог вже завершився. Це остання сторінка в ньому, тому скоро буде новий каталог. Ось, до речі, таке оформлення. One Piece, назва аніме. Так, зараз відкриваємо пакетик. І нам попадається тут головний герой Луфі. Ця колекція буде просто намальована олівцем. Так, і його треба приклеїти сюди. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!